Всім вітання! На нашому каналі нове відео "Тропічні фрукти". Насправді це не тропічні фрукти. Ну, не таке. <laughs> На нашому каналі таких відео не було. Але як ми, хто слідкує за каналом, бачили, що ми <laughs> березовий сік брали із наших берез. І зараз будемо пробувати квас. Ну, вже ми його попробували, так вже відкрили. Зроблений квас купляється, квас заводський "Хрещатик". Одна бутилка на 10 літрів і скількись там цукру. І він декілька днів там дружина робить. А ну, Антон, попробуй наливати, тільки зленька. Настільки файний квас, але не кожен раз він щось дається. Інколи треба, щоб він там пару днів був в теплому місці, потім закорковуються бутилки. Дивіться, як він. Дивіться, який це квас. Дивіться, як він виглядає, як він піниться і як він смакує. Ну, смакує ви не побачите, але інколи буває трошки закислий, буває якось там, ну, не кожна бутилка щось, я не знаю, з чим пов'язано. Ну, квас просто супер в спеку, так, ну, і натуральний соку, плюс, кажу, заводський квас "Хрещатик", він там якась, так, не знаю, реакція проходить, трошки хімії все одно є. <laughs> Аж як він бурлить. Як він бурлить. І цей дуже вдалий, просто я не можу передати. Ну, такий трошки крепенький. Крепенький. Ще й інші варіанти там робили із фантою водою, змішували. Ну, колись пробували з ізюмом, там і ще інші варіанти, там із сушкою, теж деколи була з сушкою, деяка бутилка вдасться, якась не вдасться, я не знаю чого. Так само цей не завжди. Ну, зараз він, не знаю, ви бачите, він. Я його ледве відкрив. Така бутилка була роздута, вона залишилася роздута, бачимо. <laughs> Так що всім смачного квасу. <laughs> Багато буде попереду цікавих відео про котельні, про панельки, про контролери. Тільки ще не починаємо. Зустрінемось.